Немає нічого кращого за дорогу додому. На свою рідну Україну, на свою рідну земельку. Я у Львові. Іду до храму Святого Миколая Православної церкви України. Що символічно, це найстарша будівля міста. На службу сюди приходив сам князь Данило Галицький. Ми з Віталіївною теж, коли бували у Львові, завжди відвідували цей храм. Святом вас, Успіння Пресвятої Богородиці! Крепіться! І такий Львів теж є.
Да, але, але якщо щоб краще зробити, бажано запригувати отак.
Гарно, але все одно найкраще місто в світі — місто Дубно.